9 років тюрми заочно отримав уродженець Сумщини, який намагався створити Сумську Народну Республіку. За матеріалами розслідування СБУ йдеться про 40-річного Антона Гнилицького, прихильника так званої ДНР, який підтримував зв'язки з учасниками терористичного угруповування. На початку 2015 року він намагався сформувати в обласному центрі осередок сепаратистів. Встановлено, що фігурант підшукував серед знайомих проросійськи налаштованих осіб та агітував їх до дій на шкоду Україні. Згідно з його планом, учасники злочинного угрупування мали пройти навчання у спецтаборах на території Російської Федерації для подальшого вчинення терактів на Сумщині. Суд визнав зловмисника винним та призначив покарання у вигляді 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно, адже злочинець наразі переховується від українського правосуддя у державі-агресорці. Триває евакуація з прикордонних громад Сумщини. З початку листопада з небезпечних територій виїхало понад 70 людей, серед них 21 дитина. Від початку організованої евакуації прикордоння залишили 57 тисяч мешканців. Це майже 64% від тих, хто підлягає евакуації. У тому числі понад 8 тисяч дітей, майже 93%. Більшість людей знаходять прихисток у родичів або винаймають житло самостійно. Для тих, хто потребує розселення, на Сумщині підготовлено понад 1500 вільних місць у транзитних центрах і гуртожитках. Також є 86 будинків та 9 квартир, які можуть надати для внутрішньо переміщених осіб. На Охтирщині правоохоронці затримали 66-річного жителя Харківщини, який за місцем мешкання зберігав боєприпаси та вибухові речовини. Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру. У ході санкціонованого обшуку в домоволодінні чоловіка поліцейські виявили та вилучили набої різного калібру та вибухові речовини. Усе знайдене направлене на експертне дослідження. Зловмисника затримано у процесуальному порядку. Під процесуальним керівництвом прокуратури слідчі вже повідомили чоловіку про підозру за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Досудове розслідування триває. Під час проведення депутатських комісій народні обранці розглянули проєкт програми оздоровлення та відпочинку дітей на наступні 4 роки, в ході якого заслухали звіт Ольги Сокульської про виконання попередньої програми. Начальниця відділу молоді розповіла, що дана програма діє вже протягом 5 років. За її словами, у довійськовий 21-й вдалося оздоровити 738 місцевих дітей у двох оздоровчих таборах. А от у 22-му юних шосткинців не оздоровлювали.
В 23-му році 48 дітей У 24-му 144 дитини. Оздоровлення зараз триває за рахунок місцевого бюджету, обласного бюджету, державного бюджету та за рахунок донорів. Перевага дається дітям пільгових категорій, це на першу чергу діти загиблих наших героїв, діти учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Депутатка Анна Пилипейко поцікавилася у пані Сокульської, як саме визначають дітей, які потрапляють до категорії обдарованих, і хто цим займається.
Це переможці в першу чергу міжнародних конкурсів, потім всеукраїнських, потім обласних і місцевих. Це діти-вихованці ЦЕВ, це діти Барси. Там по-різному, залежно від того, які путівки. Керівники закладів знають, керівники і Центру естетичного виховання, і Барса, і школи мистецтва, і всі знають, що є можливість.
Є у вас списки дітей, яких бажають?
Є, є. Взагалі на сьогоднішній момент у нас 6,
Просто я знаю випадки, коли говорилось, ні, немає таких зараз можливостей і навіть не брались дані батьків, розумієте?
ну, я не знаю. Якщо у вас є такі дані, я запишу. На сьогодні 6 дітей у нас в чергі перебуває на табір «Артек» Пуща Водиця і табір Закарпаття вони поїдуть. Якщо ми заявку даємо на наступний місяць, ще ж табори у нас ще й працюють в зимовий період. Так що, якщо є, будь ласка, звертайтеся.
Я, колеги, скажу просто, тут проблема, хто повезе цих дітей, виникає часто. Тому що
Супроводжуючих немає.
педагоги і керівники гуртків відмовляються вести, оскільки, по-перше, це відповідальність в наші часи, розумієте, а по-друге, вони втрачають заробітні плати. От дві вчительки мене возили, тобто 2 тижні вони були там у Львівській області, і дуже серйозна втрата в заробітній платі.
Як зазначила Ольга Сокульська, наразі дійсно є велика проблема у супроводі дитячих груп до місць відпочинку, адже наглядати за хлопцями та дівчатами батьки не мають права. Це робити може або медик, або педагог, які без особливого задоволення на це погоджуються. До того ж, проблематично і добиратися до таборів через значне порушення логістики.
Голова Шосткинської районної державної адміністрації Андрій Беляєв разом із шосткинським міським головою Миколою Ногою зустрілися з родинами ветеранів російсько-української війни та військовослужбовців, які зараз захищають країну.
Було проведено захід щодо надання допомоги нашим ветеранам. Наші друзі зі Швеції, шведська організація за допомогою мого друга Влада Сініговського попрохала мене передати ноутбуки до ветеранських родин. Враховуючи ті обставини, в яких перебуває зараз Україна, що діточки навчаються в режимі онлайн, я вважаю, що це маленька, але дуже Потрібна допомога для розвитку наших дітей, щоб вони були розвиненими і розуміли, що відбувається в нашому суспільстві.
Андрій Беляєв наголосив, що всебічна підтримка ветеранів та їхніх родин залишається одним із головних пріоритетів роботи як районної військової адміністрації, так і Шосткинської міської територіальної громади.
Я вважаю, що 100% ми цю ініціативу будемо підтримувати, 100% будемо прохати ще, тому що, як я вже казав, у нас, не буду казати повні цифри, але у нас на території нашого району більше 4 тисяч ветеранів, які потребують допомоги, соціального супроводження їхніх потреб.
Особливо приємним моментом зустрічі стало вручення ноутбуків дітям захисників. Гаджети передала шведська громадська організація «Друзі України в Удеваллі» за активної координації пані Анелі Лільма. Під час відвертої бесіди обговорили найгостріші повсякденні проблеми, з якими стикаються сім'ї захисників та захисниць.
Ветерани будуть розписані по фахівцям супроводу, щоб буде зрозуміло, хто з ким працює, щоб буде зрозуміло, які питання. Дійсно, це категорія людей, яка заслужила повагу в нашому суспільстві, і ми повинні все зробити для того, щоб підтримати ветеранів. Часть із вас воювало, і ми являються ветеранами, які заслужили, які пройшли шлях надзвичайно. Ми розробили такий проєкт, називається «Ветеранський центр», де великі, великі кошти передбачені. 30 жовтня презентували при Міністерстві закордонних справ України, де присутствували практично всі закордонні партнери і різні країни європейські, які включаються в допомогу.
Родичі військових мали можливість напряму поставити питання керівництву міста та району та отримали вичерпні відповіді. Соціальні проблеми, труднощі з отриманням потрібних послуг, потреби дітей, питання адаптації до нових реалій, як вирішити проблему нестачі фахівців-психологів і як збільшити їхню кількість.
В центрі зайнятості є <clears throat> програма, по якій можна навчатись саме на психолога. Проплачує держава.
Начальник Шосткинської районної військової адміністрації та міський голова Микола Нога подякували сім'ям за стійкість і патріотизм, а дітям побажали успіхів у навчанні та міцного здоров'я. Такі заходи не лише вирішують конкретні проблеми, а й дають відчуття, що про сім'ї героїв не забувають ні на державному, ні на міжнародному рівнях.